50 мільярдів доларів допомоги нададуть Україні наші партнери.
Так. Так.
Відповідне рішення прийняли країни на саміті Великої Сімки. Як пише Bloomberg, гроші Києва нададуть у кредит. Погасити цей кредит партнери планують коштом прибутків, отриманих від заморожених російських активів. Водночас під час саміту в Італії Володимир Зеленський заявив, що очікує від партнерів дієвого механізму з конфіскації 300 мільярдів доларів заморожених російських активів. Чому партнери вибрали шлях кредиту?
Так. По-перше, навіть те, що вони вибрали шлях кредиту і що ми отримуємо 50 мільярдів, це дуже гарна новина. Ще декілька днів тому максимум, на що ми могли очікувати, це було декілька мільярдів якраз цих відсотків прибутків від заморожених російських активів, і щорічно потрібно було передомовлятися. Те, що вони домовилися про велику суму, це дуже добре. Це раз. Це відкриває нам шлях до наступного кроку. І нашої мети – це конфіскація всіх російських грошей та використання їх на нашу користь. Для того, щоб зрозуміти, наскільки це важливий крок, варто пам'ятати, що історія, значить, 2 роки тому перший Давос після початку повномасштабного вторгнення. Ми зустрічалися тоді з багатьма делегаціями різного рівня і розповідали їм про ідею конфіскації російських активів. І я не пам'ятаю жодного політика, жодної країни, який би взагалі сказав, що він вірить в цю ідею, що це можливо, що це можна взагалі якось зробити. Напевно, тільки одна людина, Білл Браудер, автор списку Магнітського, хто сказав: так, я готовий вам допомагати. Всі інші сміялися і казали, що це неможливо, ніколи не буде, відкриває величезну кількість прецедентів. Тобто ми починали якби з ідеї ноль. Зараз за 2 роки, після великої роботи, великої кількості людей, ми дійшли до того, що не тільки це вже питання не є якимось табуйованим, а розмова ведеться про, що ці гроші рано чи пізно нам доведеться передати. Зараз придумали механізм, і головне, що ми можемо отримати живі гроші не колись там за 5 років, за 10, чи коли на них там накопичаться відсотки, а вже там в кінці цього року. Це критично важливо, бо гроші нам потрібні, і що знайдений механізм, з якого ми можемо рухатися далі. Тобто це дуже добре, і дай Боже, що все піде, що технічні розмови і домовленості всередині країн Європейського Союзу і Великої Сімки, вони дійдуть до того, що все піде гладко.
Ми цей кредит маємо гасити?
Це кредит буде гашено не нами, а грошима, які накопичаться на ці 300 мільярдів російських активів.
Які йдуть від доходів.
Тобто, по суті, нам нічого виплачувати не треба.
Просто, по суті, нам дали 550.
Нам просто нам дали 50 мільярдів.
Окей.
Нагадаю, що гроші, яких ми очікували від Сполучених Штатів, об'єм там був 60 мільярдів, тут 50 мільярдів, тому це дуже гарний вагомий внесок, з яким ми можемо працювати. І головне, я зараз ще не читала, не встигла що там чітко вказано, але те, що вони говорили там декілька годин тому до ефіру, що не буде обмежень, як ми можемо використовувати ці кошти. Тобто
Тобто ми можемо їх проїсти.
ми можемо їх проїсти, ми можемо їх використати на оборону. Що ж ви відразу проїсти все?
Ну, я за народ думаю.
<laughs> Ми їх можемо використати на оборону, адже більшість ресурсів, які нам надходять, вони мають дуже чітке використання на гуманітарні цілі або там на якісь наші внутрішні витрати, але не на оборону. Якщо, врешті-решт, ці кошти можуть піти на наші витрати, які йдуть на оборону, це буде фантастично. Це буде дуже гарний, крутий результат, від якого далі, як наступного кроку, ми можемо працювати до конфіскації всіх 300 мільярдів. Це відкриває для нас прецеденти роботи з іншими країнами. Ще подивимося, що там скаже Японія, у якої теж багато, багато російських грошей. Будемо рухатися в цього напрямку, і сьогодні дуже гарний день в цьому плані. Це гарне рішення.